Для масштабної модернізації ми пропонуємо звільнити від сплати імпортного П Д В і імпортного мита нове технологічне обладнання. Це здешевить його як мінімум на тридцять відсотків. І це означає, що ми можемо більше купити нового обладнання, зменшити енергозатратність, знизити собівартість і підвищити е, заробітну плату. Ми маємо платити не за енергоносії, ми маємо платити більшу заробітну плату. Для цього ми маємо більше видобувати власне вугілля. Купувати російське вугілля – це злочин. Той, хто купує російське вугілля, забирає зарплату і роботу в українських шахтарів. Тому треба купувати не російське, не американське, не юарське, а червоно-, червоноградське, волинське, Дні-, е, павлоградське, донбаське вугілля. Наше українське вугілля треба купувати. Але для того, щоб воно було якісне, доступне по ціні, енергомодернізація, зниження енергозатратності і збільшення заробітної плати для наших шахтарів.